Христос Воскрес! Третю неділю після Пасхи Свята Церква присвячує тим, хто першими сподобалися дізнатися про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і першими удостоїтись побачити Його воскресним. Церква називає їх жінками-мироносицями. У земному житті нашого Спасителя, навіть у середовищі Його найближчих послідовників, вони посідають почесне місце. Серед них і Пречиста Матір Господа, і Марія Магдалина та інші жінки, котрі, почувши перші священні слова Христа про покаяння, про заклики до неба, до Бога, до вічності і святості, до спасіння і Царства Божого, залишили все, щоб бути з Ним. У страшні хвилини страждань і смерті Спасителя зі всіх його учнів з ним залишився тільки Йоанн. Більше не було нікого. Один зрадив, другий відрікся, а решта з переляку повтікали, заховалися. Тільки жінки під проводом своєї великої любові йшли за своїм учителем і Господом на Голгофу, були свідками його розп'яття і страшної смерті. Після його смерті вони не впадають у відчай, не розчаровуються, як деякі з учнів, а намагаються бодай віддати йому останню шану. І як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. Поховання покійників на Сході, у тому числі в Палестині, завжди мало свої особливості. Тіло покійного відразу ж після смерті намазувалось спеціальними мазями, найважливішими серед яких були алоя зі смирною. Це смоли з різким дуже приємним запахом, які витікають з-під кори смирного та алойного дерев. Мирова смола спочатку рідка, золотисто-жовтого кольору. Після застигання темніє, стає жовтою, а потім коричнувато-червоною, через що її ще називали жовчю. Суміш цих смол використовували для бальзамування покійників. Помазане тіло загортали в плащаницю, нешироке, довге льняне полотно, більш як удвічі довше за тіло, клали тіло покійного на полотно, головою на середину і загортали його через голову, покриваючи тіло зверху. Далі тіло, обгорнуте плащаницею, кругом обв'язували полотняною стрічкою, голова покійного ще додатково обв'язувалася спеціальною хустиною.
Плащаниця завдяки клейкій суміші смирни та алої міцно прип-, прилипала до тіла так, що відірвати її було вже неможливо. Домовини не було. Покійника, обгорнутого плащаницею, обв'язували, клали до гробу, до печери. Вхід до печери завалювали великим камінням, щоб звірі не могли добратися до тіла. Але перед тим всередині гріб і самого померлого ще додатково поливали пахучими оливами. Так поховали Ісуса Христа Йосип Аримафейський та Никодим. Жінки, які завжди ходили за Спасителем, не брали участі в його похованні, а тільки здаля спостерігали. Тому вони, провівши за заповіддю весь суботній день у спокої, в перший день тижня вже на світанні поспішили до гробу, щоб виконати своє благочестиве бажання і останній обов'язок любові по відношенні до улюбленого учителя. Йдучи до гробу, вони не переживають тим, що там є сторожа, яка їх не допустить і навіть може побити, знущатися з них. Вони тільки одним переживають – хто відвалить нам камінь від дверей гробу. Підійшовши до гробу, жінки побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І увійшовши у гріб, побачили юнака, який сидів праворуч і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він каже їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте Назарянина, розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його положили. Чому про Воскресіння Господа Ісуса Христа першими отримують вістку від ангела не Його учні, а жінки? Чому сам Спаситель після свого Воскресіння явився найперше не апостолам, а жінкам? Святитель Йоанн Золотоуст пише: «Поглянь, як він сам через жінок благовістить учням, як приниженій статі повертає честь і добрі надії та лікує немічне». Жінка через свою немічність спокусилася дияволом і стала причиною гріхопадіння чоловіка. Від жінки чоловік почув спокусливі слова, які підштовхнули його з'їсти заборонений плід і впасти у гріх. Наслідок гріха – смерть. Тепер смерть переможена Сином Божим, який взяв на себе гріхи всього людства, переможена його воскресінням.
І знову жінка несе чоловікові вістку, але вже не від диявола, а від ангела. Христос, Син Божий, воскрес із мертвих. Він своєю жертовною смертю переміг смерть і тим, що в гробах життя дарував. Ще з перших віків у церкві існує думка, що першою про Воскресіння Христове довідалася його мати, Пречиста Діва Марія. Деякі учителі і отці Христової церкви схильні вважати, що Пречиста Діва Марія була біля гробу свого сина разом з Марією Магдалиною. Та й хто міг допуститися думки, що Ісус Христос після свого Воскресіння не явився своїй матері, щоб її утішити? Водночас, причиною того, що сам Спаситель Ісус Христос після Воскресіння явився найперше не своїм учням, а жінкам, є їхня велика жертовна любов. І за цю свою безмежну любов вони першими отримали вістку, що Христос воскрес, першими і побачили Його воскреслого, живого. Нам відрадно усвідомлювати, що серед ворогів Христових не було жінок. Серед неправди і наклепу, серед заздрості і ненависті, серед тих, хто, об'єднавшись разом, сплели терновий вінець нашому Спасителеві і підняли його на хрест, серед цих темних сил пекла ми не бачимо жінок. Навіть дружина Пилата піднесла свій голос за Христа. Коли апостоли та інші ученики Христа порозбігалися в страху, жінки супроводжували його на Голгофу і стояли біля його хреста до самої смерті божественного страдника. Жіночі руки приготували до погребіння і пречисте тіло його. Жінки були й першими провісницями радості Воскресіння. Жіноча душа завжди тягнулася до Бога і вміла зворушливо любити Його. Згадаймо, що перша натхненна пісня Богові була складена жінкою Маріамією, сестрою пророка Мойсея. Через багато віків друга Маріам, Пресвята Діва, теж відкрила свої уста для натхненної пісні. «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм». Кому вперше звістив Христос найвище духовне вчення про Бога і відкрив сутність істинного богошанування? Жінці-самарянці.
Серед послідовників Христа були жінки, котрі служили йому своїм майном. Жінки йшли за ним, залишивши вдома і господарство, і спокійне життя. Згадаймо святих мучениць Віру, Надію, Любов, Софію, Катерину, Анастасію, Варвару і неосяжний сонм інших мучениць, слабких жінок і дів, що безбоязно і мужньо до смерті сповідували Христа. Згадаймо найвизначніших подвижниць, які заповідали світові приклад самозречення і святості. Є багато жінок, які присвятили своє життя і труди поширенню християнської віри і тим облагодіяли свої народи. Ось благочестива цариця Єлена в греко-римському світі, ось свята рівноапостольна Ніна, просвітителька Грузії, Феодора в Болгарії, Людмила в Богемії, Дамбровка в Польщі, у нас свята благовірна княгиня Ольга. А скільки їх залишилося невідомими, а скільки ще святих жінок своїм благочестям і вірою впливали на навколишнє життя і допомагали процвітанню і поширенню віри Христової і Царства Божого на землі. Не створюючи рукотворних храмів, подібно до рівноапостольної цариці Єлени, Ніни або Ольги, вони не в рукотворних храмах, а в душах людських запалювали світильник віри, вселяли страх Божий, цнотливість, справедливість, любов до ближніх, повагу до старших, милосердя до хворих і тих, хто потребує допомоги і співчуття, благоговіння до святині, любов до церкви. У часи випробувань віри, в період занепаду духовно-морального життя, коли в багатьох родинах руйнуються його підвалини, слабне віра і збіднюється любов, святі жінки показують усім нам і особливо сучасним жінкам приклад тієї поведінки, якої ми повинні дотримуватися у житті. Дивлячись на святих жон-мироносиць, і наші жінки повинні бути благовісницями Христа насамперед у своїх родинах. Створюючи сім'ю, жінка-християнка повинна створити в ній релігійне життя, показуючи дітям приклад молитви, відвідуючи разом із ними храм Божий, прилучаючи їх до таїнств Святої Церкви. Матері-християнки повинні закладати в юних серцях міцний фундамент благочесного життя, який не змогли б порушити і розхитати ніякі спокуси і житейські бурі.
Святі жінки-мироносиці удостоїлись великої похвали. Вони своїм власним прикладом показують усім нам, християнам, як ми повинні всім серцем любити Господа і віддано служити Йому. Своєю любов'ю до Христа, умінням слухати Його вченням, готовністю всюди за Ним слідувати, жінки-мироносиці заслужили прославлення Святої Церкви. Ми прославляємо святих жінок пасхальними піснеспівами, але їх також потрібно прославляти і усім нашим християнським життям. Мироносиці називаються богомудрими, і нам потрібно здобувати духовну мудрість через читання священного Писання. Мироносиці служили Христу своїм майном, і ми повинні робити добро своїм ближнім. Що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені вчинили. Мироносиці служили Христу і після Його смерті, і ми не повинні забувати про померлих у наших молитвах. Не дивлячись на будь-які перешкоди і небезпеки, які очікували на них від сторожі, вони, забувши про себе, рано вранці йдуть, щоб вшанувати померлого Господа. Це дуже високе почуття любові до Бога. Хто любить Бога, той не буде зневажати свого ближнього. Дорогі браття і сестри, будемо просити у Господа Ісуса Христа, щоб Він зміцнив у наших серцях віру і дарував нам любов. Тому що Господь – джерело любові. Ми повинні святити, прославляти ім'я свого Господа своїми християнськими ділами, подвигами свого християнського життя. Щоб разом з мироносицями зустріти Воскреслого Господа і славити Його цілу вічність. Амінь.